Трошки в темноті, бо нема світла. <laughs> Приносить людина телевізор в ремонт. Ось такий ось телевізор. Досить великий, 55-очка. Каже, перевезли з Європи. Хтось йому там передав. І нема шнура. Блін, а тут, Олена, тут якийсь дитячий носок.
Ну то що мені зробити?
Да.
Ну саме важно,
Йой, що там, якісь малюнки. То, коротше, каже, нема це, куди шнур підключити, нема отвора для шнура.
що він не вмикається, шнура нема.
Я не знімав ще кришку, я ще нічого не зробив. От я тільки його достав із кульочка. Оце він у такому виді. Ось телевізор, бачите? Тут <laughs> шнури торчать. Я спочатку й не зрозумів. Ну, каже, нема куди, ну, куди підключити, нема. Каже, там все гладко, просто нема куди підключити. Ну, я не шуткую, от, ось у цьому виді. Я тільки що розпечатав його.
То таке нам ще до ремонту принесено.
Я думаю, це вони десь на свалці знайшли.
На.
Це якось викинув. Ну, блін, перше бачу. Просто, ну, людина не зрозуміла, що тут має щось бути. Ну, якась кришка. <laughs> Ну, це у мене вперше таке. Не знаю, там, а ну, майстри, було у когось таке чи ні. <laughs> Куди тут підключити, що тут підключити? Та. Інтересно, матриця жива чи. Так, я думаю, що вряд ли жива. То, скоріше всього, хтось викинув. А вони підібрали, то. Да, скоріше всього. От. Такий у мене сьогодні цікавий ремонт.